Тетяна Власова, танцюй моя пташку, читає учениця 11 класу комунального закладу ліцей номер 1 селища Стрижовка Севастянова Софія. Танцюй, моя пташку, просто посеред села, саме для цього й спалили тепла. Красиво у своїй силі, сильна у своїй красі. Танцюй, моя люба, покажи їм усім. Посеред цього згарища, залишного ворогами. Танцюй так, як завжди вміла, гордо і гарно. Танцюй за тих, хто тут народився і тут поліг. Танцюй за тих, у кого більше немає ніг. Танцюй за померлих дітей, чоловіків і жінок. Танцюй, моя рідна, ти заслужила на цей танок. Ті, хто впали тут в села, вже прокляті й роздерті. Це танець твого життя, а значить танець їхньої смерті. Тож хай під твоїми ногами виростає нова трава. Хай тут будуть нові посіви і нові жнива. Хай там, куди ти вкаєш рукою, будуть нові хати. Хай тут буде чим дихати, буде чим дихати. Хтось мусить тут танцювати, інакше все це не має ваги. Хай ворогів багато, але хай ляжуть тут вороги. Танцюй моя обтажку, гордо, без жалю і каяця, бо це танець їхньої смерті, бо це танець твого життя.